І так, друзі, поки біткоін штурмує відмітку сто тисяч доларів, Solana йде на триста доларів. Я вам покажу, як виводити монети ваші з гри MAJOR. Часто люди заходять і не знають, як вивести. Натискаємо AirDrop. Ось бачите, в мене тут дуже-дуже мало, я майже не грав в цю гру. Але тим не менш, дякуючи тому, що є реферали, про що я вам завжди казав, що реферали дають додаткові вам можливості. Трошки накапало. Вибираємо на біржу, натискаємо Continue. Я буду виводити на O K X. Натискаємо також продовжити. Так, в мене є аккаунт. І ось що нам, бачите, буде потрібно. ю ай ді, адреса і мемо. І так, ось на біржі O K X натискаємо у лівому верхньому куточку квадратики ось ці. Далі натискаємо ось тут зверху, де налаштування профілю. І ось наш з вами ю ай ді, ви можете його бачити. Повертаємося на головну, заходимо в активи, поповнення, внести депозит в криптовалюті. І тут пишемо з вами MAJOR. Ось так, підтверджуємо. І нам потрібно скопіювати адресу і комент. Повертаємося, власне, в гру і вставляємо всі наші необхідні дані. Перевіряємо, щоб були правильні, і натискаємо відправити. Так, я підтверджую. Добре, в процесі виведення. А я вам нагадаю, що якщо вам потрібні реферали, то Referrals Manager, контакти будуть в описі, за промокодом Сергій буде знижка. І підписуйтесь на телеграм-канал, тут я даю багато корисної інформації, ви можете отримувати новини по крипті, різні бонуси. Ось я завжди кажу про лаунчпули, класні зараз дуже дохідності, можна багато розмістити ю ес ді ти і отримати хорошу дохідність.